Розбійний напад на магазин. У Лозовій невідомий, погрожуючи ножем, пограбував торговий майданчик. З каси чоловік забрав близько 5 тисяч гривень. За описом постраждалих правоохоронці склали фотороби злочинця. Поліція шукає зловмисника та розраховує на допомогу лозівчан.
Розбійний напад стався в одному з магазинів на шостому мікрорайоні, повідомляє старший інспектор Лозівського відділу поліції Анастасія Василевська.
14 серпня о 8 годині 40 хвилин до торгового павільйону зайшов невідомий чоловік, який, погрожуючи ножем, заволодів грошовими коштами в розмірі 4,5 тисячі гривень.
За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження. Працівники поліції розшукують злочинця і просять допомогти у лозівчан.
Прикмети нападника: зріст приблизно 185 сантиметрів, волосся темне коротке, худорлявої тілобудови, був одягнений в світло-коричневу замшеву куртку та камуфльовані штани.
За описом потерпілих був складений фоторобот. Якщо ви впізнали цього чоловіка або вам відома будь-яка інформація щодо злочину, поліція просить повідомити за телефоном 102 або 2 27 13.